Середа сьогодні, четверте лютого. Всіх вітаю. Останні новини на сьогоднішній ранок. Значить, що, що сталося? Обстріляли вночі Одесу, обстріляли вночі Харків, ввечері обстріляли Запоріжжя, вночі обстріляли ще Кам'янське, зранку обстріляли Самар, це Дніпропетровщина. А, ну, ось так. Били і по енергетиці, били, ну, в основному по будинкам. Вчора в Запоріжжі вбили посеред дороги молодого хлопця та дівчину. І ще там багато поранених. В Одесі теж влучання в житловий будинок. В Харкові влучання в житловий будинок. В Харкові, до речі, мер Терехов е, з сьогоднішнього дня надзвичайна ситуація, чи навіть ще з вчорашнього дня. Із-за того, що немає е, тепла на місті Харків. Тепло, світло немає. Ну, не повністю все місто, да, а більша частина міста без енергопостачання. А Трамп в нас вночі, да? Вночі, ну, по нашому часу, проснувся, відкрив свої очі а, і, і прокоментував перемир'я. А речниця, речниця Білого дому, оця біленька, сказала, що Трамп не, не був здивований, він це все очікував. В общем, все з ними понятно. Значить, а що каже Трамп? Що перемир'я було з неділі по неділю. Пробачте, звісно, ви нас маєте за повних дурнів, ідіотів, ми, ми не вміємо рахувати, ми придурки. Ну, хто ми? Хто? Українці, хто ми? В світі люди, хто ви? Всі при... Ну, за кого він взагалі він всіх має? Він самий розумний? Він вирішив викрутитися з цієї ситуації. Каже, перемир'я було з неділі по неділю. Якщо, якщо тільки е, в суботу про це почало, е, почали про це казати. Да? В суботу почали про це казати. Ну, тобто перемир'я було суботу, неділю, все, в понеділок вже обстріляли шахту шахтера, шахтерів, да? В автобусі і саму шахту. Два дні було перемир'я. А в Трампа воно тривало сім днів. Класно він рахує, просто молодець. Перемир'я закінчилось, і Путін наніс сильний удар. Один тиждень – це багато. Ми радіємо будь-чому. Ну, ну не придурок. Трамп і його заява про те, що перемир'я тривало з неділі по неділю, Путін дотримав свого слова, і ми радіємо. Ми радіємо.
Десять мечів, п'ятірка жезлів, е, хитрість, обман, е, агресія. Хитрість, обман про цю агресію, хитрість, обман про цю розмову, туз кубків, е, диявол, вибір і задоволення. Ну, треба ж було йому цього Путіна вибілити. Тобто Трамп вибілив Путіна, він його відмив від бруду. Оцими словами він його відмив від бруду. Чого? Чого? Рішення про башню, король мечів, імператор в ілюзіях, страх, страх заля, заляк, ем, залякування чимось е, таємним. Тобто, е, ну, тобто, ви зрозуміли. Залякування чимось таємним. Ну, мабуть, е, там натяк був. Ну, ви ж бачили, да, оці останні новини, що Епштейн разом з Путіним працювали один на одного, що в Путіна є компромати відео на всіх політиків, президентів, там на будь-кого. Ну, що я вам хочу сказати про Трампа? Ну, мабуть, йому сказав, що алло, кажи, що я все дотримав, або буде тобі веселье. Ось так, ось так. Ви питаєте, що чи правда, що Трамп на оцій прес-конференції в своєму кабінеті перед журналістами е, опростоволосився або показав себе повним дурнем. Ви питаєте, чи це правда? Ну, ну, з мого боку, так правда. Плани, розмови, повтор того, що було. А це що перший раз він там себе так показав? Кажуть, що це вже таке було. Паж, п'ять мечів, війна, десять, плани, диявол. Він показав, що він дуже лояльний до Путіна. А стосовно того, що, м, походу, ну, люди не вміють рахувати, так це, ну що, це нормально. Я вмію рахувати, ви не вмієте рахувати. Ну, він опростоволосився, звісно, але все одно він якось мав вийти переможцем. Він молодець і Путін молодець. Тобто вони молодець, вони молодці, а ну, ми, ми погані. Ми погані. Ну, у мене тут навіть нема слів. Тут нема що навіть і просто додати. Хоча, дивіться, зараз знайду.
Так. Прем'єр Британії Кір Стармер назвав цю атаку по Україні, особливо в мінус двадцять двадцять п'ять, особливо підступною і підлою, адже удари були з такою низькою температурою. Також він провів телефонну розмову з Трампом, під час якої сторони обговорювали ситуацію в Україні, зокрема про нічні варварські обстріли Росії на енергоси-, на енергосистему. Да? Кір Стармер, прем'єр Британії, подзвонив Трампу, і вони обговорили цю ситуацію. Ну, а толку з цього? Толку з цього всього? З цього немає толку. Ну, поговорили, ну і що далі? Україна, Росія, бідність, ось холод, голод, вищий суд, да, поговорили, ой, да, в Україні така складна ситуація, бідні українці, як же вони там виживають на мінус двадцять без опалення і світла, і води, ой, які ж вони бідні. Ну, вс-, ну і все. Треба щось міняти, треба щось робити, очікується зустріч, будемо розмовляти про мир. Ну все, ось, очікування зустрічі, будемо розмовляти про мир, треба це все зупи-, зупиняти, треба, ну це, мабуть, Стармер казав, давати Україні підтримку, гроші, гарантії безпеки, допомоги. А що в голові у Трампа, він і сам не знає. Ну, це Кір Стармер йому казав, що м, треба це все закінчувати, надавати підтримку, допомогу, скільки це все буде продовжуватись. Ну і все. Так, далі. А Зеленський теж чекав реакцію на США від оцих ударів, які вчора відбулися. Адже це була пропозиція Америки та Трампа, зокрема, на час дипломатії, да, і холоди, і холодної зими припинити удари по енергетиці. Холоди закінчились? Ні. Зустріч була? Ні. Ну і що? Зеленський чекає реакцію від США. Ми вже реакцію всі побачили. Ну і що, Зеленський задоволений реакцією Трампа? Мабуть, дуже. Повтор того, що було. Знов те ж саме, що було. Те ж саме, що було. Він його то відбілює, цього Путіна, то, непонятно, то знов відбілює його. Ну, він в розчаруванні. П'ятірка, п'ятірка, розпач. Він, да, дивіться, три п'ятірки. Зеленський просто, ну, оце розпач, оце внутрішній якийсь конфлікт, нерозуміння, що відбувається, оце поразка, оце роздуми. Що, та, що сталося? Що це за, що це за реакція Трампа? Вони що, знущаються з нас чи що? Росія. Росія ще з себе зробить жертву. Росія ще з себе зробить жертву, що це ми у всьому винні.
А знаєте, що може сказати Росія? Україна вдарила по нашій енергосистемі, а ми відповіли раніше, чим треба було. Ось так ще може бути. І все. І все. До речі, Білгород вчора в блекауті і вся область. Сенатор Ліндсі Грем каже: я закликаю Трампа почати передачу Україні томагавків. Наш нинішній тиск на Путіна не працює. Угу. Там такий тиск сильний від Трампа. Ми бачимо цей тиск. Так, сенатор Ліндсі Грем буде закликати е, Трампа передати томагавки. Це бесполезно. М, Він боїться. Боїться правосуддя, він боїться. М, Трамп боїться передавати томагавки. Чи, пра- е, чи реально так воно і є, що нинішній тиск С Ш А на Путіна не працює? Чи працює оцей тиск С Ш А, який є на сьогоднішній день на Росії? Е, Тиск з боку С Ш А на Росію, він е, працює чи ні? Частково, двійка пентаклі, частково, знов частково, е, відлюдник, дурень, колісниця. Ну, це стосовно колісниці, танкери по відлюднику. Оце працює, але вони тут все одно знайдуть, куди що продати. Ну, не все, звісно, ну, але. В общем, ен- м, працює, але частково. Ну, тобто, не так, як е, м- мало бути, і не так, як треба, щоб це все швидше закінчилося. Працює частково. Генсек НАТО, який вчора прибув до Києва, виступав у Верховній Раді. Верховна Рада була полупуста, це якесь позорище. А, значить, він каже, що ви застосовуєте інновації, унікальні, вражаючі, ми у вас вчимося. Як е, тільки буде досягнуто мирної угоди, з'явиться зброя, літаки, сила в повітрі і підтримка на морі. Ну, звісно, все прекрасно, а- але, але коли з'явиться оця угода? Да? Коли вона з'явиться, ця угода? Ну, ось коли? Рютте каже, що тримайтеся, ви молодці, ви хоробрі, ви виносливі, я не знаю. Ви вообще, да? Тримайтеся, скоро весна, у вас буде все після досягнення мирної угоди. Оця мирна угода буде підписана в цьому році. Йде робота. Господи, йде робота. Україна, Зеленський, поїздка, дорога, помірність, боротьба з Росією. Йде боротьба з Росією. Зараз йде боротьба, робота з Росією. Е, Буде зустріч Зеленського і ще когось з Росії. Має відбутися зустріч президента Зеленського і ще якась сторона, ну, якийсь зам Путіна. І ось тоді щось може бути підписано. Йде робота.
Над цим. Неможливо відновлення однієї з головних ТЕЦ Харкова, яку знищила вночі Росія. Тому ситуація в місті складна. А е, ці е, харків'яни кажуть, що це влада винна, ну не їхня влада, а київська влада. Ну, не сам, ну, оці, хто писали, що і казав, що ось Харків підготов, підготовлений, а Київ ні. Тобто винні оці, хто казав. Це реально так? Можна подумати, якщо б вони не казали, по Харкову б до цього не били і не вдарили б. Це винні ті, хто казав, що Харків підготовлений, а Київ ні. Агресія. Вони все одно, дивіться, казали, не казали, вони все одно збираються і збиралися, і збираються, і хочуть зробити у великих містах України, такі як Харків, такі як Київ, Запоріжжя, Одеса, Дніпро, Львів. Львів же ж там готується. Вони хочуть зробити всюди, щоб не було ні світла, ні опалення, нічого, ні зв'язку. Це їхня мета. І про те, що там хтось казав, ну, звісно, краще ото закрити свого рота та мовчати, да? Що там в кого краще, що... Ну, ну дивіться, Харків, як близько до кордону, П П О нема, збивати нічого не можуть, окрім дронів. Ну, ну, ну про що казати? Порівняйте Харків і Київ по захисту. Блумберг пише, що санкції не завдали взагалі ніяких збитків російській нафті, що вони працюють на стабільному рівні. Чи правда, що санкції не завдали російській нафті ніякого, ніякого, ніяких убитків, да? Вони працюють на стабільному рівні? Це пише видання. Це правда, що санкції на російську нафту не працюють? Санкції, гроші. А мені кажуть, працюють наші санкції, українські. Ну, наші санкції працюють. А оці санкції інші, да, вони їх обходять якось. Працюють наші санкції. Працюють, працювали зараз. Ми ж не бі-, не били по їхнім нафтобазам. Основним покупцем сировини все одно є Китай. І е, Китай є ключом до закінчення війни в Україні. Китай – це ключ до завершення війни в Україні. Це не Трамп, це Китай. Китай – це ключ завершення війни в Україні.
Ну, тому що економіки Росія і Китай, вони пов'язані дуже сильно. Дуже сильно Росія залежить від Китаю. Прям дуже сильно. Да, вони дуже залежать від Китаю. Якщо Китай не відмовиться від їхньої оцієї м, нафти, звісно, це буде удар ніже плінтуса, ніже пояса. Це буде дуже болісний удар. Е, Росія тримається на Китаї. Тому ключ реально це Китай. Ну, давайте спитаємо, Китай допоможе? Ну, давайте не допоможе. Китай щось зробить, щоб е, війна закінчилася. Якось на Росію буде впливати Китай? А ну-ка, Китай буде якось впливати на Росію, щоб це все скоріш за все, за- скоріше закінчилося. Йому зараз це не вигідно. У нього свої плани. Тупик, невигідно йому. Він взагалі, наша хата з краю, я нічого не знаю. У нас свої плани. У них свої плани, у них Тайвань. Наша хата. Китай вообще, наша хата з краю, ми на пасиві, нічого не знаю. Ну, єдине, що показує зменше, зменше, м, зменшення фінансування чогось, проєктів, купівлі. Оце може бути. А Китай вообще це, в це не хоче влазити. Розбирайтеся самі. Так, Макрон заявив, що підготовка до контактів з Путіним відбудеться, відбудеться, ведеться на технічному рівні. Макрон готується до контактів з Путіним. Ну і що далі чекати? Контакти з Путіним. Макрон готується до контактів з Путіним. Скільки він буде е, готуватись? Півроку? Відлюдник. Не вдається щось контактувати з Путіним. Відлюдник, і все одно ми переможці. Поразка. Не вдається щось Макрону знайти підхід е, до контактів Путіна, тому що відлюдник. І хитрість. Хитрість імператора. Він не хоче. І обман імператора, і повішений, затягування часу. Він не хоче зараз розмовляти ні з Макроном, ні з ким там ще. Ну, мабуть, на Макрона немає е, файлів Епштейна, тому що, ну, що йому з ним розмовляти? Ну, такі справи. Нас просто всіх мають за якихось дурнів, і з нас всі знущаються. Просто вже накипіло, більше нема куди.